Дестабілізувати тил і виснажити енергосистему країни. Таку мету ворог переслідує з початку повномасштабної війни. В зимовий період він посилює атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Цьогоріч під прицілом опинилися не лише об'єкти електропостачання, але й газова система. Існують серйозні ризики, що українці можуть залишитися без газу та тепла у своїх домівках, кажуть фахівці. На випадок таких критичних ситуацій у Тернопільській громаді планують організувати пункти стаціонарного проживання.
Це не пункти незламності. Тобто там пункт незламності було завдання, яке прийти там десь погріти руки, зарядити мобільний телефон, інтернетом скористатися, там печенька з'їсти з чаєм, да, тобто ну, щось в такому форматі.
Щоб тимчасово там.
В даному випадку це набагато серйозніше і ситуація, і загроза. Це людина повинна дожити до ранку в теплих умовах, а тому що якщо ще раз на вулиці буде мінус і це буде декілька днів, то будівлі багатоповерхові будуть непридатні для проживання. Особливо, в першу чергу, це там, де індивідуальне опалення.
У місті працюватиме дванадцять таких пунктів. Вони отримуватимуть тепло від котелень, які працюватимуть на альтернативному джерелі енергії. За словами Владислава Стемковського, ці будівлі будуть облаштовані всім необхідним, і кожна з них зможе прийняти близько однієї тисячі осіб.
В даних навчальних закладах є готові там спальні мішки, вже третій рік, запас достатньо великий, є польові кухні, які зможуть на дерев'яних патиках там приготувати їжу, є запаси там пластикового посуду, санітарно-гігієнічних засобів і так далі. І саме головне, є готовність адміністрації. І от ми в цьому році їх черговий раз перевіряли, тому що вони стануть комендантами даних об'єктів.
Тривалість перебування людей у таких пунктах залежатиме від потреби та конкретної ситуації, зазначає Владислав Стемковський. У разі необхідності буде створено спеціальний штаб, який надаватиме громадянам чіткі вказівки щодо подальших дій.